Привіт! Знову почалися дипломатичні гастролі Зе-команди. Чим же нас порадує Криворізько-Трускавецька дипломатична школа на нових гастролях? Ось про це ми і переговоримо з вами, але поки що я хочу подякувати всім, хто мене підтримував в скрутну хвилину. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал Віктора Бобиренка «Скаже, як зав'яже», спонсорувати, кидати вподобайки, коментувати, щоб це просував ютубчик, підписуватись, хто ще не підписався, просто дуже сильно прошу. Ну і там є картки внизу, якими, по яким можна підтримати канал. Дуже прошу. І так, дипломатичні гастролі. Що ж, полетів спочатку до Сполучених Штатів Єрмак із своєю незмінною там стюардеса по імені, ну не Жанна, але Юлія Свириденко. Стюардеса працює, крім як за основним місцем роботи стюардеса, працює ще й прем'єр-міністром України. Чому називають стюардесу? Все дуже просто. Щоб потім Єрмака не посадили за витрат, не, не, ну, не, неправомірні витрати з державного бюджету, він не має права літати літаком, державним бортом. А от Юлія Свириденко має. І тому, якщо Єрмаку десь кудись треба полетіти, і щоб потім він за це не сів, да, то потрібно, щоб його супроводжувала стюардеса в ранзі прем'єр-міністра. Але тут, як то кажуть, що-то пошло не так. А що саме? Е, ми бачимо багато шуму, там Єрмак пише, там ми поїдемо, ми все порішаємо, ми там типа самі мудрі дипломати. Е, відповідно, українська преса пише ж там, що їдуть Єрмак і стюардеса, Єрмак і Юлія Свириденко. Але ні. А в Штатах виявилось, що зустрічається з міністром фінансів Скоттом, Скоттом Бессентом, зустрічається Юлія Свириденко. І фотка міністра фінансів і нашого прем'єра. І Єрмака там немає навіть поруч. Він навіть не ловить його, як ото він ловив Рубіо, десь біля туалету. Тобто, що-то пошло не так. Все-таки там, мабуть, сказали йому, що ми, пане Єрмаче, зустрічаємося з офіційними особами, а ви хто? Їдьте, вертайтесь назад, колотіть каву президенту, чи що ви там колотите йому, мівіну може. Ну там, типа, займайтесь своєю прямою справою. Не треба лізти в дипломатію. Ви хто такий тут? От, і я думаю, що це дуже класно і показово. Тобто на, ну, в Сполучених Штатах ще раз показали, там, типа, тінь, знай своє місто.
От, е, але взагалі е, українські делегації там показали і томагавки, і е, там зустрічалися вони із е, Гегсетом. Гегсет зробив якраз купу заяв, теж він був на зустрічі з міністрами е, е, оборони країн НАТО, да? І там він сказав, що це неймовірний сигнал, що сімнадцять країн вже е, приєдналися до ініціативи закупівлі зброї е, в США. Тут же ж на фоні цього е, цілий Трамп каже, да, я подумаю над тим, щоб дати томагавки Зеленському, і там всі сполошилися, там на Росіюшки на болотах там паніка, там типа ай-яй-яй, як ми ответим, і хтось там відповідає. Ну, там починається там, їх жаба душить від відповідей, типа, блін, все, нам хана, нам фултех, там, э, до там, типа, вдарим, вжарим там по центрам принятия решений, все, все, мир в пепел, там, ядерный пепел. Ну, понятно, що э, до цих заяв уже звикають, і на цей блеф мало хто ведеться. Е, але е, ми ж розуміємо, що Трамп, е, він сказав, ну, кажуть, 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 що до кінця місяця він висунув жорсткий ультиматум: або Росія сідає за стіл переговорів, або томагавки дають, дозвіл е, бити ним дають, дають, і Гегсет підтвердив слова Трампа в свій спосіб, що там, типа, ми знаємо е, спосіб, який можуть зробити лише США для тиску на Росію, такі от полунамьоки. Е, зрозуміло, що це зараз війна блефів. От, Росія теж скаже, ми мирні люди, но наш бронепоезд стоїть на запасном пути. Вони теж будуть розказувати казки про те, що там Росія непобедима, що Росія хоче мира, Росія никогда ни на кого не нападала, но надо ж визнати там, типа, як то кажуть, е- <laughs> реалії на землі, а реалії на землі такі, що у них двадцять відсотків уже всього нафтопереробного ринку лежить, і ми там е, е, да, можемо про, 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 продовжити це все. От, тобто зараз, щоб ми розуміли, що ці всі дипломатичні кроки, це з одного боку е, підвищення ставок, але поки що в інформаційній площині. Е, щось десь росіяни залякують, десь і Трамп. Е, ми розуміємо, що ультиматум, там, типа, який він викинув, висунув там до кінця місяця, залишилось два тижні до кінця жовтня, да, фактично, що це ультиматум, ми ж знаємо Трампа, він скаже, а потім, а потім ще там дванадцять днів, а потім ще двадцять чотири дні, а потім ще там щось, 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 щось. Хоча е, серйозні люди, е, ну, принаймні, я зараз посилаюся на кількох е, авторитетних е, сенаторів, в тому числі е, Ліндсі Грем, е, які говорять, що на тлі успіхів е, Трампа, понятно, що це не Трамп е, закінчив війну в Газі, і коню понятно, що ніяка війна не закінчилась, це закінчився, можливо, етап, і то, можливо, він не закінчився, ми ще не знаємо. Ну, е, поміняли терористів на заручників Хамаса, але Хамас там, типа, тепер вимагає і Трамп, і Нетаньяху роззброїться, але е, терористи скажуть, ідіть лісом, ніхто роззброюватися не буде. Хамас показово розстріляв своїх опонентів, які хотіли там е, все-таки якогось мирного врегулювання, і ну, цим самим показали, що там, типа, все, там нічого не буде, там, типа, ми контролюємо Газу, залишаємо за собою право далі подальшої війни, і Хамас стоїть на своєму, що Ізраїля як держави бути не може. От, але між тим, зараз Трамп б'є в літаври, святкує е, перемогу, там яка це, восьма чи вісімнадцята вже його переможна там припинення війни. І понятно, що його зараз союзники ловлять е, на що? Ловлять, як ото в давньому радянському мультику е, по Кіплінгу, да, Мауглі, е, ловили е, е, Багіра і Балу, медвідь Балу, е, цього удава Каа, там, типа, коли він, і там, типа, бандерлоги мене якось обзивали. Да, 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 вони обзивали тебе земляним черв'яком, земляним черв'яком, надо там, ну, помститися треба. І тому, понятно, всі союзники налаштовують, що тебе там в Анкоріджі, на Аляскі Путін кинув, надо ответить. І понятно, що зараз всі наші союзники налаштовують Трампа на цю волну, що так, треба ответить Путіну. І дай Боже, щоб це відбулося, щоб е, слова союзників та Богу в уші, щоб ми зрозуміли з вами дуже чітку істину, що якщо нам, ну, скоріше все, що це е, поки що на рівні блефа, але якщо Путін достане все-таки довго не буде йти, ну, буде ігнорувати пропозиції Трампу по миру, то рано чи пізно Трамп може психануть, знову ж, його будуть на це підштовхувати союзники. І він там е, дасть нам томагавки, щоб ми знали, що це не дипломатична перемога Зеленського. Зовсім ні, це дипломатична перемога наших союзників. А то тут багато хто скаже, ой, от бачите, ніхто у Порошенка б так не вийшло, у Залужного, Боже збав, ні у кого б так не вийшло. Тільки найвеличніший лідер сучасності зміг добути б томагавки. Понятно, що це понти для приїжджих і в це вірити не можна. От, і взагалі ми знаємо про всі <laughs> достоїнства Криворізько-Трускавецької дипломатичної школи, де в розових штанах і в кедах приходять до серйозних людей на перемовини. Ми все знаємо про це.
От, так що це не, якщо навіть якісь здобутки будуть, це здобуток спільний європейських лідерів, а, які кажуть, а що черв'яком, земляним черв'яком Путін називав тебе, тому там, типу, будь добр, бандерлогам цим треба помститися. От, ну і далі треба сказати, що ну окей, якщо нам дадуть томагавки, чи принесуть вони перемогу? Ну, з одного боку, серйозні експерти кажуть, стоп, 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 давайте не, ну, вандервафлі немає, немає там чуда зброї і не треба уподоблятися там тому ж самому Гітлеру, е, на кшалт там, там, ну, сорок п'ятого року, коли він вірив в чудо зброї, або Путіну, який там думає, що там зараз от ще там чуть-чуть поднажмуть і, е, типа, українські збройні сили посипляться, тил посипеться, він зажене нас в блекаути. Ну, дурень думкою багатіє, воно фашисти, мабуть, кругом однакові, і Путін, як реінкарнація Гітлера, е, е, сучасна, можливо, і думає так, як його е, попередник. От, е, понятно, що ніякі вандервафлі не грають ролі. Проте, проте, е, півтони заряда, півтори тисячі кілометрів, і дозвіл бити, куди ми захочемо, звичайно ж, можуть, е, скажімо так, прискорити е, бажання Путіна сісти за стіл переговорів. Чому? Та все дуже елементарно і просто, тому що у нас є на Балтиці Приморський і основний порт на, нафтоналивний і газоналивний, де вони зріджений газ наливають, який вони продають, до речі, досі в Європу. Да? От, і заправляють танкера, які женуть аж через е, Суец в Індію. Ось е, услуга, ну тобто два балтійських порти, де основний услуга, да? І два чорноморські порти, новоросійські і Туапсе теж, нафтоналивні порти. Тобто, куди танкер швартується, його заливають нафтою, він іде через проливи. І тут багато там санкцій вводять, не вводять, але там, блін, понятно, якісь ліві танкера все одно перевозять, Індія з дисконтом купує, Китай купує. З цим весь світ бореться, але не може побороти. Да, звичайно, цього року, ну, прогнозовано, це не дванадцять трильйонів рублей принесе Росії, а у них в бюджеті записано так, а десь всього сім. Але все одно, ну, половина від того, що вони хочуть. А уявіть, що на двадцять шостий рік Путіну треба планувати війну, і вони запланують, ну, хай не дванадцять, десять трильйонів рублей, да? От, а це десь сто двадцять мільярдів доларів. Ну, якраз на войнушечку, на войнушечку. А Е, ми пустимо туди томагавки і там на піврочку Новоросійськ, Туапсе на Чорному морі і приморська ус- е, услуга на Балтиці стануть. От взагалі просто стануть на два, на три місяці, і там, типу, вони б раді продавати, але нафту дівати нікуди. А плюс там ще газоперекачувальні станції, от як в Унечі, в Брянській області, яку вже наші поцілили, але дронами. Ну, в- супостати швидко відновили це все. А якщо не відновлять тепер, або відновлюватимуть дуже довго, тому що томагавк – це не дрон, це дуже-дуже е, багато тротила, умовно, там, типа, і жахне, так жахне. От. <clears throat> Знову ж ми можемо облегчити участь, е, ударивши по нафтопроводу «Дружба», участь наших е, друзів в кавичках Орбана і Фіцо, там, типа, ви купуєте Укра... чи російську нафту, яка йде там через Україну, да? Е, позорячи, е, власне, Україну і її зелений уряд. <laughs> Але там, типа, ми там виручимо вас, там, типа, щоб не було ні вам сраму, ні нам. От там, типа, хлопів у нечі там щось пролунав якийсь вибух, і вже, ну, все там, типа, не, не тече нафта в Угорщину. Качайте через Хорватію. <laughs> Трошки дорожче, але, блін, надіжно. От, і от таким от нехитрим способом можемо якби встановити справедливість. Е, тобто для нас справедливість – це коли Росія не продає нафту і пробує е, воювати на подножному кормі. От, е, але нічим буде з федерального бюджету виплати робити по чотириста тисяч кожному Ваньки лоху, який е, хоче прийти тут здохнуть. Знову ж не буде дотації і субвенцій в е, їхні дотаційні е, бюджети е, федер, е, ну, федеральних округов там і областей, от, і які там платять від мільйона до двох рублей, теж кожному Ваньки встаньки, який вирішив піти і здохнути тут в наших полях, в наших чорноземах. І все, там ми облегчимо їм цю роботу, там немає чим нанімати Ванечек, немає там чим заправлятися, там пол Росіюшки. Ну, ти хорошо, хлібненько, а ще там томагавк легко достане до їхньої Єлабуги. І уявіть, там даже десять томагавків, вони хваляться там, типа, там ми там соб'ємо, там ми можемо. Окей, якщо ми десять направимо і п'ять зіб'ють, п'ять же ж Єлабугу тут просто покладуть в пиль. Так що це, звичайно, не вандервафля, все одно без перемоги на полі бою на нулі жодної перемоги не буде. Але це може дуже облегчить путь Путіна к переговорному столу. От, так що будемо сподіватися на це.
Е, підсумовуючи, скажемо, що Зеленський в п'ятницю сімнадцятого зустрінеться з Трампом і, можливо, вони щось оголосять. Ну, скоріше всього, оголосить Трамп наміри, що точно, якщо Путін час не послухається, я дам моєму другу, якщо друг Володя Владимир там не послухається, то я дам другу Володимиру там е, трошки різної зброї, і там тоді подивимося. Тобто буде елемент залякування. Дай Бог, щоб я помилився, і Трамп просто сказав, що все, фултех, блін, Путін надоїв, і поэтому йому хана. Елабуга, отъезжайте, готовьтесь к смерти. Там, Усть-Луга, Новоросійськ, все, множим на ноль. Я думаю, що Трамп такого не скаже, а буде знову якийсь ультиматум. Проте, е, навіть такі ультиматуми нам на користь. І мало е, того, рано чи пізно, якщо нам дадуть томагавки, то це буде зовсім інша історія. А я вам всім бажаю е, гарного тихого дня, е, гарної погоди і саме головне, знаємо, да, не забуваємо підписуватися на цей канал. І саме головне знаємо, незважаючи на всі зусилля дипломатичні чи на внутрішньому ринку, на всі зусилля Офісу президента, корумпованої, клептоматійної, неефективної влади, незважаючи на всі їх зусилля, Україна міцно стоїть на ногах. Зе Се У тримають фронт. Волонтери працюють. Ми з вами на інформаційному фронті. Тримаємо стрій. Русняві не пройдуть, но пасаран.